Друзі, попросила дружина в такої тумби відпилювати ніжки, і весь інструмент на роботі. Але згадав, що є отака пила. Пила, яка, правда, по пластику PVC saw, це значить, що вона для того, щоб різати труби. Тут є отака лінійка в інчах. Дуже такий маленький, але дуже гострий зуб. І що я вам хочу сказати? Перший раз, не знаю за скільки часу, пилякав пилою ручною, уявляєте? Не якимось там table saw, там jigsaw чи там, я не знаю, circular saw. Звичайною saw пиляв. До речі, вони є в Україні. Хто хоче взяти пилу від компанії ToughBuilt, 1500 гривень. Така пила вам стане в Україні. Вони є, здається, 4 штуки. Кому цікаво, можна не чекати з Америки, а замовити безпосередньо в Україні. 1500 гривень. А я пішов пиляти другу ногу.